Для того, щоб підняти феритин, потрібно їсти тоннами м'ясо? Ні. Чи можна підняти феритин без м'яса, якщо я перейду на рослинне харчування? Так. Чи потрібно пити таблетки для того, щоб підняти феритин? Ні. Так в чому ж причина низького феритину та залізодефіциту? Це забруднений кишківник, тобто наявна в ньому патогенна мікрофлора, грибки, бактерії та паразити, які і не дають нашому тілу засвоювати поживні речовини, тому що паразити самі з'їдають це, і наш організм не отримує ніякої користі. Маш, так що ж потрібно робити для того, щоб підняти свій феритин і позбутися залізодефіциту? Потрібно зайнятися комплексним очищенням організму через мудре харчування. Тобто потрібно перейти переважно на рослинний раціон без синтетичної їжі та стимуляторів, притримуватися мудрих поєднань.